І знову сльози рідних, які омивають загиблих на війні. У Полтаві вкотре прощалися із полеглим на передовій військовим. В останню путь у Свято-Успенському соборі проводжали солдата Дмитра Москаленка. Йому навіки залишиться тридцять три. Захищати країну Дмитро пішов добровольцем у лютому цього року. Після поранення та лікування його перевели служити на посаду водія взводу охорони роти охорони, розповідає мама загиблого Тетяна Москаленко.
Він уже дорослий, має приймати свої рішення такі, як положено. Старший син мій зразу пішов, ну він офіцер, а тоді й Діма пішов. Казав, будемо жити в мирі, в добрі. тридцять три роки, тільки жить. Дуже важко дітей своїх ховати. Він синочок мій. Гарний, здоровий, красивий, добрий, розумний. Ну так трапилось.
двадцять шостого листопада захисник загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Сталася трагедія біля населеного пункту Кочеток Чугуївського району Харківської області. Це була дійсно достойна людина, згадує Дмитра його друг Олександр Якуненко.
Ну, ми як е, м, з ним познайомилися доволі давно, я його знаю, е, ну, просто товариш, друг. Потім по роботі я його знаю як відповідальну людину, е, дуже чуйна людина, дуже е, переживав за родину, за, за місто, за, ну, за країну взагалі. Ну, йому ця ситуація, він за неї переживав всім серцем. Е, Такий молодий м, патріот, ну, другого слова я не підберу. Ну, налаштований був дуже рішуче вигнати цих е, загарбників. Він, ну, був налаштований максимально, і таке трапилось.
Поховали Дмитра Москаленка на Затуринському кладовищі біля Полтави. У нього залишилася мама, старший брат, дружина та шестирічний син.